Вітаю всіх глядачів каналу. Колись вже оця клумба, отака клумба, вона попадала в мої випуски. От, і я вам казала, що посеред клумби цієї у мене посаджена гортензія деревовидна, Bubblegum, Кандибеле Bubblegum. І ось сьогодні я хочу вам показати, як вона квітне. Тому що поки що, получається, от тут от гортензія волотиста, там от гортензія волотиста, ось волотиста гортензія, це низькоросла, вони ще не квітнуть. А от до Bubblegum ми зараз з вами підійдемо, я вам покажу її. Я підійшла з іншої сторони клумби, і отак от виглядає, так квітне зараз Bubblegum. В неї квіти постійно змінюють колір. Оця квітка, вона тільки розквітає. Зараз я вам покажу. А, от є ще менша. Бачите, яка вона, да? Отака от вона квіточка. Оця квіточка вже така більш-менш розпущена. Сьогодні такий вітер, що все зносить. І причому вже тиждень отак от все улітає у нас, <laughs> тому знімати треба все одно. Якщо хочеш щось показати, то треба зняти. От є ще одна квітка. Дивіться, що я в неї цього року замітила. Дивіться, які в неї отакі от з'явилися от збоку, да, бубенчики. У минулому році, рік назад, я такого <laughs> не наблюдала на неї. Отак от виглядає квіточка в полурозпуску. Да? От дивіться ще, от бачите, такі от маленькі квіточки. І тут от така от шапка. Ну, я буду руку свою поставляти, щоб ви бачили розмір, щоб ви могли зорієнтуватися, якого розміру різні деревовидні гортензії дають квіти. Ну, отаке суцвіття в неї, бачите, от забарвлення таке. Потім, коли ця квітка відквітає, то от вона становиться світліша. У минулому році я показувала, як ця гортензія квітла другий раз. Заявлена ця висота гортензії десь 1,50 м, але вона вища. Вище, набагато вище. Значить, оці квіти, бачите, заквітали раніше. Тут оці от пагони, вони ще росли, наростали і розквітли пізніше. Зараз я обійду. Кожна гілка закінчується квіткою.
І, ну, дуже цікаво, звісно, спостерігати, як квіти мають різні кольори на кущі. І що саме цікаве, я вам кажу, що саме цінне у цієї гортензії, за що вона мені подобається, те, що вона квітне по другому разу, тобто всю осінь в мене тут був букет квітів. Отак вона відквітла, і потім отам знизу всі гілки, які наросли, всі пасинки, які наросли, вони всі-всі заквітли. Причому розмір квіток був десь отакий. Тобто вони були немаленькі. Ну, тут стоїть у неї опора. Коли ми в минулому році, от, бачите, отак от ставили опору, ну, вірніше так, ставили опору в цьому році, а, так сказати, із рахунку минулого року, висоти минулого року. Але вона от їй ровно, <laughs> ну, наверное, 1/3 <laughs> висота. Тобто вона їй, ну, ніяк. Ну, в принципі, достатньо отак от, дивіться, отакі от міцні пагони. От. Покажу вам міцні пагони. Причому вона наростає такими міцними пагонами зразу. Лист в неї отакий от, бачите, величина. Значить, зразу скажу, що я свої гортензії деревовидні не підживлюю в той кількості добрив, як я підживлюю широколисні та волотисті. Ой, дивіться, як мені це подобається. Я стала знімати і побачила отаке, <laughs> отак от, як вона такий. Дивіться, гляньте, як. Ну, це треба сфотографувати окремо. Ну, це шедевр. <laughs> Бачите, які помпончики в неї. От. Ну, значить, що я хочу ще сказати, акцентувати вашу увагу, що не деревовидні гортензії, вони зовсім невибагливі до кількості підживки. От цвітіння, вірніше, цвіт вона свій набирає незалежності від там кількості добрив. От. Ну, возможно, якщо в горщику вирощувати, може там щось так і буде, але от для вирощування в ґрунті, відкритому ґрунті, ось так вона виглядає. Ну і я ж кажу, що зараз такий вітер дме страшний, і от вона гарно тримає квітки. Опора в неї тільки отак, в ногах виходить, а 2/3 вона тримає сама без мотузки. Зараз покажу вам, як виглядає Анабель і Пінк Анабель. Ну, Анабель у мене дуже-дуже давно. Отакий великий кущ. Просто у мене тут <laughs> короткі дорожки, маленькі дорожки. Тому як тут його обійти? От дивіться, який він шикарний.
Тут зараз піднімається у мене яблуня, <laughs> яку я наколірувала. Ну, буду її вкорочувати, тому що тут вони будуть сперечатися за простір. А коли вона тут стояла одна, ця Анабель, вона взагалі була, от знаєте, як сонце сідає, воно так переливається, так висвічується ці квіти. Ви подивіться на ці величезні квіти. Подивіться. Ну, дуже люблю цей сорт. Я вам кажу, що ніколи його не приберу з свого саду. Він у мене буде тут завжди. Тому що це просто неймовірна квітка. От, які б квіти не придумували. Потім я вам ще покажу сьогодні низькорослі волотисті гортензії, які ну, как би міні, являються міні анабелі. Вони дуже низькі, а ця, звісно, от її ріст, ну, якщо я вам зараз покажу, вон баблгам, бачите, вон вона, баблгам. І подивіться на рост цієї. Тобто, я так думаю, що баблгам це по росту це Анабель. От, так що так. Доганяє її, стала доганяти її Пінк Анабель. Це Пінк Анабель. Вона більш така рожева, ніж баблгам, червона, вірніше. От зараз я вам покажу її квітку. Бачите? Це квітка от іншого вже кольору. Це все одна і та ж гортензія. От. Теж у неї отакі от помпончики, от. Бачите, от. Ой, така краса. <laughs> От, дивіться, яка ніжнятина, да? Як красиво. І отак от вона виглядає, ця Пінк Анабель. Значить, Пінк Анабель росте в мене вже років 5, ні, мабуть, 6. От, років 6. І, коротше, спочатку я її, ну, не любила, я вам зразу скажу. От, вона дуже довго наростала, вона була таким малим шкетом. От, і, в принципі, вона мене не впечатляла, тому що її треба було підв'язувати. От, ну, в принципі, і зараз, бачите, куст в неї вузький. Якщо баблгам, зараз вернусь, вон баблгам, він широкий такий, бачите? А Ця, вона, от вона вузька. У неї навіть оця опора, вона, ну, десь сантиметрів 50, мабуть, або 40, оця опора. Тому сам кущ в неї не широкий. Ну, в цьому році я змінила думку про неї. Бачите, який вітер. От, мабуть, да, навіть і гарно, що я знімаю при такому вітрі. Не знаю, як там чутно, але от ви можете спостерігати, як витримує вітер ця гортензія. Одна і друга. Тобто, ну, ця навіть <laughs> отак от трошечки там пошевелилася і все. Але в неї вона опора теж є. Бачите? У неї є опора. Вона не просто так стоїть. От. Зараз я вам покажу, як квітнуть отакі два сорта низькорослої гортензії. Це деревовидна гортензія, але заявлена вона як низькоросла. Це два сорта Бела Рагоза. От, одна називається Маувете, Бела Рагоза Маувете, а друга Бела Рагоза Бланчета. І от зараз я відійду, щоб ви подивилися, якої вони висоти. В принципі, зараз яблуня тут заявлена, що вони низькорослі, але от, виходить, біла, вона дійсно низька, вона не більше, ну, сантиметрів 40, ну, може, оця верхня квітка, це зараз я присяду, оця верхня квітка, може, сантиметрів, ну, 50 і є. А так взагалі, ну, 35-40 сантиметрів. А Маувете, от эта Белорогоза Маувете, вона, ну, сантиметрів вже 70, мабуть, оці квіти. Подивіться на цей колір. Це така вона, ну, мабуть, малинова. Отакі в неї, отак, в зрівнянні з рукою, бачите, які квітки. В минулому році вона в мене квітла, але квітки були отакі от маленькі. В цьому році вона вже отак от дає отакі квіти побільше. <laughs> Я думаю, з кожним роком вона буде ще наростати. Ну, можливо, ще це її не останній колір. Ну, поки що так. А от біла, от эта бланчета, Белорогоза бланчета, да, вона якось, от як вам передати, от дивіться, бачите, вона не чисто біла, вона якось є в неї тут якийсь і рожевий колір. От якось тут є квітки такі, Ну, трошки от вони так якимось рожевим. І в якийсь момент, он, от дивіться, бачите, отак. А в якийсь момент вони отак білі становляться. Ну, то теж треба поспостерігати. В минулому році вона взагалі була мала-мала, ну це вже, виходить, третій рік вона в мене росте і дуже-дуже повільно наростає. Нічого я в неї не збирала, не зрізала ніяку гілочку. Ну, в общем, отримала я її такою замученою, що я навіть продавцю відео знімала, ну, так і не відправила, але думаю, ну все, як пропаде, то буду показувати ну, цьому продавцю, що з цього саджанця нічого не виросло. Ну, оце за 3 роки, виходить, отак от я її наростила. Нічого живці не знімала. От, слава Богу, цього року вона почала отак в мене наростати, і буду спостерігати, буду собі вирощувати. Дійсно, якщо така деревовидна гортензія низькоросла, <coughs> вибачаюсь, то можна її садити, мабуть, і бордюром. Ну, так я дивлюся в неї, що в неї, в принципі, такі кущики будуть міцні. Ну, хоча, от у нас такий вітрюган, бачите, отак от мотузкою я її зв'язала. Ну, це ж я берегу, поки що бережу кожну гілочку, тому зв'язала мотузкою і тут, і тут зв'язала мотузкою. Отак от. Це в мене стоїть, щоб шланг тут не попадав, бо як поливаємо, то воно все ж таки. Ну, і цього року, думаємо, будемо ожидати знову таку спеку, так ми вже приготувалися. <laughs> Бачите, от проклав чоловік отаку от полив такий, от, і, в принципі, його включаємо, і тоді легче. <laughs> Облегчаємо собі працю. Ну і останнє, що я вам хочу показати, Magical Dark Pink. Поки що не знаю, що про неї казати. Зараз покажу квітку. Перша квітка, саджанець дуже-дуже маленький. Дуже маленький. В минулому році посаджений, квітне, отак квітне він. От. Як він буде змінювати колір, ще не знаю. Бачите, багато там ще таких бутончиків, які не розквітли. От. Ну, подивимось, цей сорт чи ні. Ну, в общем, треба спостерігати. Так що мій, так сказати, висновок такий, що от ці деревовидні гортензії, вони дуже легкі в догляді, по-перше. Вони зимують без укриття в Ну, їм мороз не страшний, потім їх висоту можна регулювати обрізкою. Ну, в принципі, <clears throat> підв'язка їм нужна, обробка їм не потрібна, там всякі кліщі, ну, я не знаю, навіть слизні не бачу, щоб вони їх там їли. Вот. Ну, красиві. От, відквітають вони швидко, я вам сразу скажу, швидко відквітають. Але потім, отак, як відквітли, то стоять, ну, теж прикрасою сада. Значить, в принципі, стоять вони в мене от з такими шапками аж до зими. У нас взимку льодові дощі, тому я їх відрізаю, ці шапки. Ну, в принципі, полив і підживка осінню. Осінню і весною, рано весною і осінню. Все. Значить, серед літа я їх не підживлюю. Ну, може, я така <laughs> відносно їх, так сказати, пускаю це на самотьок, але я дивлюся, возможно, можна було би досягти більш гарних результатів в цвітінні, там, вирощуванні куща за допомогою підживок, але, ну, не знаю, мені цього достатньо. Так що всім рекомендую садити оці саме деревовидні гортензії, ну, тому що вони мало уходні, в принципі, не горять на сонці. Просто вони, виходить, квітнуть до от этой спеки, яка у нас, наприклад, в минулому році була, вони вже до того моменту відквітли. Ну, все, на все добре.